Автомобіль в комісії, це M L двісті п'ятдесят, чотирнадцятий рік, офіційний автомобіль в руках однієї власниці. п'ятдесят вісім оригінального пробігу. Дивимось по комплектації. Топові IntelliLight Systems, фари, парктроніки попереду, вісімнадцять легкосплавні диски. Автомобіль має хром-пакет, вікна позаду притоновані, лед фари і також електропривід кришки багажника. І також в багажнику присутня докаточка. По салончику позаду бачимо такі гарні вставочки, сидіння шкіра Алькантара, клімат трьохзона з підігрівом задніх сидінь, повний електропакет, складання, регулювання підігрів дзеркал, електрорегулювання сидінь, центральний замок, електрокришка багажника, такий от стан сидінь, накладочки на педалі, гарний такий спортивне кермо перфорованою шкірою, п'ятдесят вісім двісті шістдесят чотири оригінальний пробіг, клімат трьохзона, підігріви передніх сидінь. Отакі автомобілі, якщо вам потрібні, телефонуйте, запрошуємо на тест-драйв.